Вчора у Польщі відбулися вибори до Сейму, і сьогодні тривають ще остаточні підрахунки волевиявлення поляків, але вже приблизно зрозуміло, що опозиція має серйозні шанси сформувати коаліцію в парламенті і посісти місце прем'єр-міністра і всього кабінету міністрів. З нами на зв'язку Вікторія Кравчик, експертка програми регіональних ініціатив і сусідства у Раді зовнішньої політики «Українська призма». Вітаю, Вікторія.
Добрий вечір.
Чи стали для вас результати виборів у Польщі, ті, які станом на цей момент оприлюднені, сюрпризом?
Не сильно сюрпризом, але точно приємною несподіванкою. Найбільш неочікуваним результатом став результат партії «Третій шлях», тому що їй прогнозували приблизно 9-10% в найкращому випадку, тоді як партія уже на цей час здобула 13,5% і підрахунок голосів ще не завершено. Тобто ми бачимо таку сильну перевагу ліберальної опозиції над партією, яка зараз є в уряді «Право і справедливість». Тому так, з точки зору ліберальної молоді, результати таких виборів доволі позитивні.
Ну, але мені доводилося читати думки про те, що третій шлях не зовсім стабільна політична конструкція, і в Сеймі вони можуть розбігтися. Наскільки, якщо прогнозувати оцю коаліцію опозиційних партій, трьох опозиційних партій, «Третій шлях», «Лівиця» і «Громадянська платформа», то наскільки це буде стійка позиція в коаліції?
А щодо стійкості, я думаю, поки що зарано говорити, але під час передвиборчої кампанії всі три партії говорили про те, що у разі проходження в парламент вони сформують таку коаліцію. Тобто, принаймні, запал такий початковий є, тому на перший період, як на мене, ця коаліційна сила буде доволі стабільною. Крім того, є досить <clears throat> схожі пункти у їхніх передвиборчих програмах. Наприклад, всі три партії виступають за лібералізацію законів щодо абортів. І так само всі три партії орієнтовані на зелену трансформацію. Тобто якісь такі точки дотику у них є, тому на перший час будемо сподіватися, що коаліція буде стабільною.
«Право і справедливість», яка зараз при владі, теж заявила, що вони виграли ці вибори. Формально вони абсолютно мають рацію, оскільки набрали справді найбільший відсоток голосів, але зараз експерти кажуть, що їм навряд чи вдасться сформувати коаліцію. Яка доля чекає тоді на ПІС, тобто це абревіатура від «Право і справедливість», на вашу думку?
Так, «Право і справедливість» вже заявили про те, що в будь-якому випадку в опозиції вони будуть продовжувати свою партійну лінію, тобто вони намагатимуться зберегти Польщу, якою вони її бачать. Тому ми будемо бачити доволі багато, як на мене, перипетій в парламенті. «Право і справедливість» точно не відійдуть повністю на другий план, тобто не буде все так гладко, як могли сподіватися в різних європейських урядах, але так багато впливу, як у них було до того, вже точно не буде. Тобто це, знову ж таки, залежить від того, наскільки стійка вийде ця коаліція майбутня потенційна, і наскільки так само «Право і справедливість» можуть спрацюватися з Конфедерацією, партією, яка набрала найменше відсотків за теперішніми результатами.
Найчастіше прогнозую, що у випадку створення цієї опозиційної коаліції, то черговим прем'єром буде Дональд Туск, який уже був свого часу прем'єром Польщі. Чи можливі тут якісь сюрпризи, чи справді особистість пана Туска є незаперечною на посаді майбутнього польського прем'єра?
Як на мене, тут на сюрпризи очікувати не варто зовсім. Тобто пан Туск, він найбільш популярна політична особа з цього табору. Загалом в нього дуже багато прихильників, і він став таким обличчям політичної кампанії від опозиції. Тобто, як на мене, це доволі очевидний кандидат, і чекати заміни, принаймні популярної заміни, на яку погодяться як члени партії, так і загалом електорат, я думаю, не варто поки.
Якщо ця коаліція відбудеться, то що це принесе в українсько-польські стосунки?
Можемо очікувати на покращення, тобто у випадку перемоги ПІС я б не сказала, що може бути погіршення відносин, тобто вони залишалися б, як на мене, стабільними, але у випадку перемоги опозиції вже остаточної можемо сподіватися на те, що якесь потепління в інших сферах, крім тих, які вже зараз є, буде відбуватися. Зокрема, наприклад, опозиція вже говорить про те, що треба буде згладжувати гострі кути з Німеччиною в історичних питаннях, тому що, як ми знаємо, ПІС попросили в Німеччині виплатити більше трильйона репарацій за окупацію під час Другої світової війни, тоді як громадянська платформа та інші партії виступають за таке зм'якшення цих історичних відносин. Тому, можливо, в стосунках з Україною теж будемо бачити певне згладження гострих кутів, зокрема, наприклад, щодо Волинської трагедії та інших таких конфліктних моментів в спільній історії.
Зрозуміло. Дякую дуже, Вікторія, за те, що поділилися своїми думками з цього приводу. Вікторія Кравчик, експертка програми регіональних ініціатив і сусідства в Раді зовнішньої політики «Українська призма», була з нами на зв'язку.